Всім привіт із села. Вчора висадив розсаду табачка. Ось так. 20 корінчиків. Дуже великий дощ пройшов з градом у нас. Ну, висаджував уже після дождя. Відстань між кущами старався робити 50-70. Ну і, звісно, сюди теж десь 70 до метра. Будемо наблюдати. А, продавець сказав, що це сорт Вірджинія. Росте до 2 метрів висотою. І листки приблизно 50 сантиметрів довжиною. Думаю, все прийметься і зберемо урожай. Всім дякую за перегляд.